Привіт! І сьогодні у нас на тесті бюджетний будівельний пилосос від торгової марки STARK.
Luna de noche, canto por ti. Tú no respondes, luna te perdí.
Друзі, чому я саме сказав бюджетний? Тому що Соломія вам далі на є-каталог розкаже і покаже, по чому його продають. Перед оглядом і тестом давайте швидко по характеристиках. Потужність споживча тисяча вісімсот ват, сила всмоктування двадцять кілопаскаль, об'єм баку аж тридцять літрів і максимальна потужність вихідної розетки до дві тисячі ват. Казали, що в ньому стоїть фільтр HEPA, шнур живлення п'ять метрів і вага десять кілограмів шістсот грам. В комплекті йде ось такий гофрований шланг. Відразу відмічу, що цей шланг з двох сторін має ось такий патрубок, який можна крутити на триста шістдесят градусів, щоб шланг не перепутувався. І також зі зворотньої сторони, як бачите, патрубок крутиться на триста шістдесят градусів. І довжина шланга з патрубком один метр вісімдесят дев'ять сантиметрів. Також в комплекті ось така телескопічна трубка. Вузька насадка з ворсом може повертатися на дев'яносто градусів, плюс насадка для щілин. Ну і, звичайно, універсальна насадка, але покажу один момент, якого я не бачив. Зверніть увагу, як відкриваються тут дві застібки і виймається безпосередньо гумка і щітка. Для чого це зроблено? Правильно, щоб в майбутньому це все діло можна було замінити. Також в комплекті одноразовий такий паперовий мішок, але скажу відверто, таким мішком, якщо акуратно, можна користуватися багато раз. Наші майстри до цього приспособлені, і такий мішок найкраще фільтрує, то не так треба буде часто чистити HEPA-фільтр. Ну і звичайно, в комплекті ось такий поролон для вологого прибирання. Також забув показати, що на патрубку є ось такий сувак, яким ви відкриваєте отвір. Зроблено для того, щоб пилосос лайтовіше тягнув. Ну що, а тепер давайте доберемося до пилососа. Відразу відмічу, що в нижній частині пилососа є пробка для зливу води, рідини. Пробка усередині має гумову проставку, проставка, проставка нікуди не вилітає і нормально закручується. Нормальна різьба, не треба там попадати. Покажу, як встановлюється шланг. Встановлюєте і провертаєте. Але ще раз повторюсь, ось тут він може повертатись на триста шістдесят градусів. Покажу, що є розетка для підключення електроінструменту. Цей пилосос має два режими: або звичайний режим, або режим роботи з інструментом. Ну і звичайно, вишенька на торті, ось ця кнопка, яка допомагає чистити фільтр. Щоб ви зрозуміли, тут є очистка фільтра. Ці моменти ми будемо тестувати та перевіряти. Також відмічу, що в цьому пилососі є прям дуже багато вентиляційних отворів. Двигун фіксується ось такими металевими скобами. Покажу, як виглядає HEPA-фільтр. Ось такий великий, широкий і здоровий. Ну і дуже-дуже плотно сидить. Всередині в HEPA-фільтрі є безпосередньо армована сітка. Тобто сітка служить армуванням, щоб HEPA-фільтр не просідав.
Покажу, що плотна така гумка. І всередині, як в всіх пилососах, поплавок зроблено для того, щоб не попадала вода в двигун. Ось так він виглядає усередині. Бак металевий, все по фіншую, вхід зроблений трішки під кутом. І саме цікаво, друзі, що в нижній частині пилососа є ось такий ланцюжок, зроблений для того, щоб знімати статику, статичну напругу. Як бачите, колеса вже йдуть установлені з заводу, передні колеса повертаються на триста шістдесят градусів, задні колеса рівні, але прикол в тому, що оцю всю накладку з колесами, як бачите, можна знімати. Це все відщолкується, кому вони не потрібні, кому вони займають багато місця, можна цей прикол знімати. Друзі, а тут не одна вишенька на торті, тут їх пару, бачите, є спеціальні місця, куди ви можете фіксувати щітки, і це ще не все. Покажу, що на самому пилососі є два гачка. Ось гачок знизу і ось безпосередньо зверху. Щоб не наматувати кабель вокруг пилососа, для цього створені ці два гачка. Ось так виглядає, коли мережевий кабель намотаний, і гідним таким лайфхаком є це, що тут посередині є такий розріз, де ви можете фіксувати мережевий кабель, і не треба буде вам сильно його е, ось тут запутувати, щоб він не розмотувався. Ну, як на мене, класно. І, до речі, друзі, також помітив, що з двох сторін є такі місця, куди можна фіксувати безпосередньо щітку. Ось тут зафіксували, або з цієї сторони берете і фіксуєте. Ну і все, і пилосос стоїть у вас акуратно.
Хлопці завжди думають, що головне потужність, але з пилососами все трохи складніше. Є ще фільтри, об'єм контейнера і купа нюансів, тому я відкрила є-каталог, щоб розібратися, який пилосос реально вартий уваги. В є-каталозі можна обрати навіть дрібниці, хочете з мішком чи з контейнером. Також можна виставити, яку потужність тягне, та навіть обрати рівень шуму. І головне, видно одразу ціни в різних магазинах і ніяких сюрпризів. Хочете конкретику? Вибираємо STARK. І тут все як на долоні. Моделі, ціни, характеристики і фотки. Можна навіть одразу порівняти кілька пилососів між собою, щоб не морочити голову. А головне, є каталог наш, український сайт, і працює вже понад двадцять років. Крім пилососів, тут можна знайти ще й аксесуари до них. Зручно, бо не треба шукати по різних сайтах. Лінк дотошний прикріпить під цим відео. А я піду гляну, чи той пилосос вижив після його тестів. Якщо ні, то точно знайду новий тут. Нехай щастить.
Хочу вам показати, який тут іде мережевий кабель. По-перше, він дуже товстий, поперечний перетин його йде три на півтора міліметра квадратних. Видно, кабель іде заводський, а по-друге, скажу, що він якісний і гумовий. І саме головне, що тут є ще така липучка. Ну, може комусь незручно буде на ті гачки цепляти, можливо, хтось низ пилососа зніметь, є можливість отак кабель фіксувати. До речі, чуть не забув сказати, довжина мережевого кабеля аж п'ять метрів. Так, давайте його перевіримо за допомогою шумометра.
В принципі, не дуже то гучно, як бачите, я приблизно говорю, якщо голосно, біля сімдесяти децибел. Так, друзі, електроінструменту в мене немає, у мене весь акумуляторний. Давайте я підключив компресор і побачимо, як він буде вмикатися. Вмикаю компресор. І тепер пилосос. Ну, чути, увімкнувся. Чути. Вимикаю компресор. Все по фіншую. Пара секунд ще працює, щоб е, витягнути все з патрубків. Так, давайте тепер подивимося, наскільки швидко він викачує воду в тазіку, приблизно п'ятнадцять літрів води. Ну, як бачите, пів бака води. І навіть весь фільтр не мокрий. Ну і все, потім зливаєте воду. Так, перевіримо, до скільки вона зливається. Звичайно, що не до самого кінця, тому що треба буде перехилити. Ну, можна сказати, все. І ось, будь ласка, на дні залишилось трішки води, але якщо нахилити, то вся вода повністю-повністю злиється. Ну, буквально трішки залишилось, тут вже можна через верх. Для чого це зроблено? Щоб не піднімати тридцятилітровий баняк і не перевертати. Це зроблено для зручності. Так, давайте попробуємо, як пилосос тягне крупний різний мусор. Я не стверджую, що головка туди пройде, але ми попробуємо. Ха, друзі, в мене зараз шок, воно прям, ну не знаю, ну ви бачили, ну прям позаглатувало. Так, в шлангу нічого немає. Тут також нічого немає. І головка пройшла, нічого собі. Прошу дуже, на ізі, легенько, легенько. Так, брусок з вагою один кілограм сто сімдесят вісім грам. Так, друзі, давайте попробуємо, як працює насадка для щілини. Як бачите, ну давно я тут не пилососив, віник не бере такого. Давайте пробуємо.
Ну, самі бачите, наскільки реально ідеально, наскільки ідеально з глибоких таких шпарин воно витягує. Давайте ще тут. Ну що ж, друзі, тепер наступний тест. В мене стяжка суха для підлоги. Давайте я попробую її попилисосити і попробуємо, як працює функція струшування фільтра.
Your thought, I'm not gonna make you climb down. Digging deep down,
Так, дивимось на фільтр. Запам'ятали, ось так виглядає фільтр. І тепер ще раз дивимось на фільтр. Ну, як бачите, трішки чистіший.
way buried deep down, where you always come back around.
Ось такий, друзі, результат. Ну, практично весь мішок потягнув. Але зверніть увагу, що це не цемент, це стяжка. Давайте глянемо, що там попилисосив. Ух ти що! Бачите, повністю, повністю забитий HEPA фільтр. Ну і він ще тягнув. Так, частково розібрав, відразу що хочеться показати, що е, на вентиляційних отворах стоять такі е, поролонові проставки. Зроблено для того, щоб і поглощало шум, також зроблено для того, е, щоб і не попадала пилюка. Друге, покажу, як тут заведений мережений кабель, є додаткова фіксація мережевого кабеля. Ось так виглядає ось це е, очищення фільтра. Е, Це такий клапан, зараз покажу, як він працює. І потоки повітря звідси, зсередини, е, видувають з фільтра лишній пил. Ну, звичайно, якщо так забити стяжку, як я забив, то йому важко. А звичайний пил буде набагато легше. Покажу, що сама крильчатка, сам двигун, турбіна трішки зміщена, але попри те, що вона трішки зміщена, вона реально класно тягне. Так, покажу, як виглядає плата керування, радіатор. Всі контакти, як бачите, захищені від вологи. Як бачите, плата зроблена акуратно і плата зафіксована ось тут до корпусу. Покажу, що на контактах кнопки також всюди йде захист від вологи. Покажу, як виглядає клапан, поплавок по-різному його називають, но покажу, що цей поплавок, як бачите, має чотири таких посадкових місця, він нікуди не зрушується. Ну, бувало, в бюджетних моделях просто такий корок без тих направляючих, а тут придумано краще. Так, добрався до двигуна. Ну, такі двигуни в багатьох пилососах ставлять. Основне, що хочу показати, що не обман. Бачите, вказали тисячу вісімсот ват, так і від заводу пише тисяча вісімсот ват. Щітки тут стоять великі, служити буде довго. І покажу, як тут виглядають всі дифузори для забору повітря, для того, щоб видувався фільтр із середини. Получається, двигун тяне, він видає ось сюди повітря, але коли ви натискаєте клапан, Повітря, бачите, заходить в фільтр і тим самим із середини видуває, хоч трошки видуває пил. Ну, я б не сказав, що це там суперпрофесійне рішення, де там е, очистки автоматичні, але, як бачите, таке просте рішення реально допомагає е, очистити хоч трошки HEPA-фільтр від пилу. Ну що ж, друзі, в підсумку скажу, що STARK нормальний роботящий пилісос, як ви побачили, за такі кошти, бюджетні, недорогі кошти, і маєте повноцінну три роки гарантії. Ще скажу, що STARK свої сервісні умови виконує на сто відсотків, і я вам за це ручаюсь. Плюс, як ви побачили, за такі недорогі кошти, як зроблений двигун, як зроблена система очищення фільтру, воду тяне, нормально пилососи, мережевий кабель хороший. Отож, кого немає там коштів на якісь там дорогі стармікси, без проблем можна брати в свою майстерню, в гараж, підключати якийсь інструмент, без проблем він буде працювати.